Усім привіт, друзі! Та сьогодні ми пограємо знову в Among Us. Це ми пограємо на двох картах, на яких ми ще не грали. Ось ми вибрали наперед. Це ось така незвичайна карта. Давайте зайдемо.
А оцю.
Так.
Так. Ну ми будемо жовтими.
О, дивіться, у двох людей банан.
Ага.
О, дивіться, тут якийсь чел з мішки картоплі.
Реально.
А, до речі, ми також купимо на одяг мішок картоплі. Він стоїть 1500 бобів, якщо вам це цікаво.
Я б теж хотів би купити питомця.
Так, давайте напишемо, що мені треба корал. Ні, кораловий зайнятий.
А жаль.
Так, гра починається цікаво, ким ми станемо на цій незвичайній локації. Та гра вирішив, що ми будемо звичайним оцим мирним.
Мирним.
Погнали.
Ага. Мы оказываемся ось тут. Вот. И тут нам надо заправить, бо мы прилетели на вот эту базу.
Ну, це не важко.
В отличие от всех, это не планета и не какой-то космический корабль.
Дивіться, у чела трошечки чимось схожий скін. Який спереді.
Это база, буквально. Это база. Точнее, это небоскреб, да, Панамыч? Тут у нас завдання 3.
Це незвичайний кот. В смысле? Ладно. Алло. Ура! Чого вона не виконала спершу?
Які ще в нас є завдання?
От тут у нас є.
А, так, смотрим на мене.
4, 6, 2, 6. 2, 2, 6, точніше.
А чи не 228? Бананого вбили. Банана.
Так, де? Цікаво. І хто?
Де і хто? Де і хто? Де і хто? Де і хто?
Дивіться, у Бік Юзі Пузі, в нього такі ніки. І Ліл Юзі Пузі. Як мінімум, одинакові ніки. Два друг скіни почти одинакові. Ну, ніки теж почти. Це, я так поняв, браття двоє.
І за кого голосуємо?
І так кажуть. Так, Закай. Це хто Закай?
Закая. Блин, а я не знаю, кто это.
Давайте, не знаю.
Может, скип нажмем?
Давайте за цю. Хай буде. Цікаво, кого викидують.
А, вот этого имели в виду, походу. А нет, вот этого. Який нас скин скопировал.
Так, він був мирним.
Вот этот чел наш скин скопировал полностью. Только цвет другой. Ага, тут метеориты надо уничтожать.
Ні, я ненавижу.
А, это камни якісь. Мы же не на космическом корабле, зачем тут метеориты?
Не знаю. До речі, ми ще хочемо пограти на карті Фунглі.
Як воно делает?
Та вона. Ми наконец-то зробили це завдання.
Ну, це було сложно, як я считаю.
М? А зараз нам треба там зробити завдання.
Сюда, цей провод, сюда, цей провод, вот сюда. О, у него кустик.
М? Мені кажеться, чи могли мене вбити.
А хто біля нас стояв?
Так, я не пам'ятаю. Чи Роз, чи оце. Така більш трохи. Кажуть, якісь Люзі. Щось там. А, оцей. Там Бузі, а тут Позі. Ну ладно.
Той самий в кустах.
Мгм. Тільки він щось не вбив, так що мені кажеться, це не він.
Може, він хотів нас вбити? В последний момент ми рискнули за це.
Так ні, до нас підійшла якась розова наче.
А я там вже продаю за це ось цей.
Скібіді Діуз.
Ти просто посмотри на його скін і на наш.
Да, схоже.
Він хотів скопірувати, походу.
Та ні. Він це зробив би точ в точ.
Я б хотів би скопірувати. І викидають нікого. Так. Ще одне очередне завдання, яке ми швидесенько виконаємо.
Реактор зараз взорветься, точніше це ядро якесь там. Ядро зараз взорветься.
Нам треба ще один гравець.
Быстріше. А то буде конець і фух, кустик нам помог.
А завдання в мене отут.
Надо сделать якийсь камешек.
Угу. Що підходить?
Так. Нет, оцей, по-моему. Хотя оцей может.
Да, оцей.
Так. І кристалл собран.
Є. І ми зробили всі завдання. Так. Якісь ще два завдання зараз. Ні, це вже не завдання, це якийсь, не знаю, якийсь саботаж. Зараз починимо. Вже виконали. Це які картини прикольні.
Це амогуси.
Угу.
Наші братки.
І всі вони різні. Ці картини. Цікаві факти. Так, бордового вбили.
Бордового?
І проголосуємо за чорного. Якщо написав чорний, хай буде чорний. І викидають білого. І білий. Ні, він був мирний. Що робить нам навіть не знаю. Але почалося голосування. Так, кажуть, що це Анібас. Давайте напишу, що це Анібас. А кого викинуть? Викидають Анібуса. Ну, Анібаса. І вона намирна. Ми програли.
Ну туда її.
Ось голосування. І хто це? Хоч голосуємо за оцю. Так, і викидають оцю челіху. Вона
Де?
мирна? Чи що?
Та щас всіх
Блін. Просто тут встану. Канта вбили. Так, і ми виграли! Так. Непогано. Гуляємо на карті Фунглі. А ігра починається. Тільки беремо кораловий. О, вибрали.
успіли.
І хто же ми?
І ми
<laughs> Ще й фантом!
імпо. Вау, тут прикольно. Тарзанки.
Прикольно! О!
Там еще вентиляция есть.
Хто ж це? До речі, тут не також і багато гравців. А як він вмер? Мій напарник-предатель завжди був со мною.
И стоп! Как вот тут оказался телефон, если мы на необитаемом острове?
А, тут три предателя? Ну, чогось 10 ігроків. Це оцей так і, по-моєму. Так він. Ну, а давайте проголосуємо за когось, за оцього хай буде. Він виглядає якось некультурно. Просто подозрительно.
Откуда у нас тут вообще телефон?
Не знаю. Так і вилітає. Ні, наш напарник вилітає.
А, он уплывает.
Блін.
Имба!
Ага. Так, у нас голосування почалось. Цікаво чого? Пише якесь два чела. Давайте за цього. Та є цей чел, ха-ха.
А за нього проголосували, за нашого тімейта.
Єсть, це мирний був.
Валяється вдалеко.
Ми на шаг ближе до перемоги. Подивіться тільки на цей круг. Зараз прийде цей саботаж, я ще один включу. Ой.
У нас є шанс, що ми програємо.
Зараз буде сюрприз.
Все.
Оп.
І...
Ми перемогли! А, друзі, відео підходить к кінцю. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд. Гарного вам дня. Пока-пока!
Пока!
Пока!